Зустрічайте в продажу Ford Fiesta 2015 року випуску. Автомобіль в гарному візуальному стані. Є незначні притертості по бамперу і по передній правій дверці. Автомобіль збережений, технічно обслужений, на літровому двигуні EcoBoost, на гарній літній гумі. Збережений салончик в такому стані, все дуже гарно виглядає, без дирочок. Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, 95 тисяч кілометрів рідного пробігу, жодних помилок на приборній панелі немає, зарядка 12 вольт, USB роз'єм, AUX, автоматик, кондиціонер, який працює, штатна мультимедіа. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.